Привіт, Андрій!
Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
Так, і що сьогодні ти будеш готувати?
Так, сьогодні ми готуємо знов коктейль у стилі шприц. Більшість хто його називає Hugo, але правильно Уго.
Угу.
Цей коктейль був створений у 2005 році Рональдом Аком Грубером у його винному коктейльному барі Сан Зено. І спочатку цей коктейль робився з сиропом лимонного меліси, але з часом він почав додавати лікер бузини, який був більш доступніший. І хочу ще сказати, що, як завжди, цей коктейль я брав з сайту Difford's Guide, але в тому закладі, де я працював, він подавався у винному бокалі. І тоді додавалась м'ята усередину. А у цьому рецепті ні. Але спробуємо так.
Спробуємо.
Поїхали.
Поїхали.
Цей коктейль, як і більшість шприцов, готується методом build. Хто не знає, це коли коктейль збирається одразу в бокалі. Тож наливаємо наше просекко, наливаємо лікер бузина і додаємо газовану воду. Трошечки це перемішуємо.
Поки ти мішаєш, я тобі скажу, що це такі коктейлі для лінивих. Не треба шейкувати, щось там виціджувати.
Змішаний бокал брати.
Так. Просто налив собі, змішав, і вечір починається гарно.
Ну, чому ні, вдома, в принципі, те, що треба.
Ну так, бо не в кожного є вдома стакан для шейку або стакан для змішування.
Так, але це можна все легко замінити. Ну, тобто можна взяти банку.
Не розповідай.
<laughs>
Потім розкажеш, коли комусь це буде цікаво, як то все замінити вдома.
Добре, обов'язково. І все, і прикрашаємо все це м'яткою і лаймом. І, будь ласка, коктейль Hugo готов. Або Уго, як правильно.
Всім привіт поближче. Рада вас бачити.
Ну що?
Давай спробую. Він так гарно пахне, напевно, що бузиною.
Так, буде солоденький.
До речі, квітка бузини – це такий кущ, так?
Ну та, такий білий, якщо не помиляюсь.
Смачно?
Угу. Він такий для мене в міру солодкий, в міру кислий, освіжаючий трошки, напевно.
Освіжаючий, да, солоденький трошки, добре відчувається бузина, добре відчувається просеко. Мені здається, все як треба. Теж коктейль у стилі шприц, ну, як я і казав на початку.
Гарний коктейль, симпатичний такий.
Гарний.
І він такий квітковий, бо мені одразу запахло квіткою. Ну, ось цією бузиною.
Так.
Він такий квітковий, легенький, симпатичний. Непоганий, як альтернативу тому, що всі звикли пити звичайний апероль, шприц, я маю на увазі, то чому би і ні? Якщо хочеться розбавити якось і вам вже набрид звичайний апероль шприц, будь ласка.
Так. Будь ласка, Hugo буде добра заміна.
Так.
Теж готується дуже легко, як і апероль шприц, але замість аперолю наливайте лікер бузини.
А ми вам дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал.
Та писати коментарі, що ви думаєте про цей коктейль, які ще коктейлі з бузиною вам подобаються.
А ми вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!